Грудень завжди приносить із собою не лише яскравий настрій, а й особливі кулінарні плани. Саме зараз люди шукають щось свіже, яскраве та універсальне для новорічного столу. Саме таким продуктом є авокадо. Тож ходімо дізнаватися про нього більше. Звичне овальне авокадо далеко не єдиний різновид. У світі вирощують навіть довгі огіркоподібні сорти, які можуть сягати до сорока сантиметрів. В Україні такі майже не зустрінеш. Зате в соцмережах вони збирають мільйони переглядів. А от на наших ринках можна знайти три основні види, і кожен має свій смак та текстуру.
Є звичайне зелене авокадо, це е, справжнє. Хас – це вже е, вирощене як гібрид іде, е, коричневе, і є велике авокадо, воно е, дороге, двісті гривень штучка. Це горіхове авокадо. Це йде більш таке ніжніше, але воно й швидше е, портиться. От, звичайно, саме, саме краще авокадо.
На прилавку всі авокадо ніби однакові, але варто взяти до рук і починається справжній квест. Та продавці охоче діляться простими порадами, як знайти стигле авокадо.
Зелене треба, щоб воно було чуть-чуть м'ягеньке, а коричневе все ж хай буде твердіше, бо якщо буде м'ягеньке, буде порчене. Відривають, ще тут дивляться, щоб не було чорного всередині, тоді воно не порчене.
Зі стиглим авокадо все просто, його одразу можна додавати до страв. А що робити, якщо вам трапилося тверде? Давайте розбиратися.
Ну, якщо навіть вам попалося твердіше, то його можна додому взяти. Кімнатна температура, ну що там, дійсно ложать до нього, так як ви от знаєте, то яблуко там чи як в кульочок. Кімнатна температура, воно полежало там вам сутки і воно зробилося м'яке.
Як виявилося, поціновувачів авокадо у Вінниці чимало. Місцеві жителі готують з нього різні страви, додають у салати або ж використовують як додаток до сендвічів.
Звичайно, беру маленькі хаси. А донька дуже любить гуакамоле, сама навіть <laughs> робить, їй десь дев'ять років. Взагалі просто їмо так на сніданок, до яєчні, до каші, як замінник амінокислот, жирів.
Я люблю, наприклад, нічого до нього такого, тільки ложу на чорний свіжий хліб і його легенько ріжу пластинкою, посолила сіллю, більше нічого. Можна лимоном збризнути, воно дуже смачне.
Я зараз вас здивую, тому що я особисто нічого не готую, в мене готує чоловік. І ми полюбляємо саме авокадо на сніданки, це якісь бутерброди, обов'язково, тому що він корисний. Ось та саме таким чином ми вживаємо авокадо кожного дня, купуємо тут завжди.
Дуже люблю, майже кожен день їмо. Так. Гуакамоле робимо. Підсушуємо хлібчик, на хлібчики їмо. Добавляємо ще шпінатик. Одне авокадо, одна помідорка, половинку е, цибульки, можна синьої, можна білої, ложечка лимона, чуть-чуть сольки, перчик. Все.
Тож, якщо плануєте різдвяний або новорічний стіл, не забудьте про авокадо. Смачного вам, друзі, і до зустрічі у рубриці «Ринок».